Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії, Слово Боже, учень не вищий за вчителя. Кожній людині потрібен вчитель. І кожна людина з дитинства має вчителів в дитячому садочку, в школі, в вищому учбовому закладі. Але наскільки важливо мати. Правильних духовних вчителів, тому що ми на 99% духовні люди. Тільки один процент це матеріальна частинка, і нам важливо це розуміти, і важливо вибирати правильних вчителів. Тому що від того, кого ми слухаємо, чим ми наповнюємося, тим ми і стаємо. І для того, щоб стати учнями. Ісуса Христа нам потрібні люди Божі, нам потрібні наставники, вчителі, які вивчають Слово Боже, які розуміють Слово Боже, які доносять Слово Боже людям, і які саме головне мають плід і вони живуть так, як вони проповідують, так, як пише Слово Боже. І нам дуже важливо це розуміти і правильно вибирати учителів, і наслідувати вчителів, коли ми будемо наслідувати вчителів, які мають досвід, які мають результат, які мають плід, тоді ми будемо зростати і зростати духовно і досягати того, що досягли наші вчителі. Тому підписуйтесь на канали Салтаненко, також на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб мати духовний хлібчик на кожен день, щоб зростати духовно і мати щасливе життя на землі і мати життя вічності.